Друзі, добрий придобрий ранок. Сьогодні вже друге січня. Сьогодні у нас схід сонця був теж дуже-дуже гарний. Обіцяє бути хорошим днем сьогодні гарним. Ну, сьогодні трошки менший морозець. Ну, може, градуса два, бо я не дивилася на градусник. Бігом-бігом поуправлялася, попоралася, всім дала їсти, кому рогу, руку, кому ногу бігом. Та й прийшла в кухню. Ну, все поробила. Попорала і ласуню, і курей, і собаку, і рижик. Всі тут, як тут на місці. От. Сьогодні я вже поставила варитися, друзі, <laughs> овсяну кашку, бо вже надоїли оті всі смаколики. Ще й не доїли, ще є. От. Ну, але вже поставила овсяночку. Сьогодні хочу на обід варити вже борщ, бо вже скучили за борщом, дуже давно варила. Треба зварити борщу. Супи надоїли. Сьогодні в мене такий день, що я не дуже загружена буду, бо аж ввечері тільки буду сепарувати молоко. Так що зварю сьогодні на обід борщу. От. Ну, а зараз зварю кашку, поставила чайник та й будемо снідати. Так що такі, друзі, справи наші. Жизнь продовжується, йдемо далі. Уже в двадцять п'ятому році йдемо. Всім бажаю дуже гарного дня. Все, щоб у вас було добре, щоб тихо, мирно. Ну, наскільки це можливо, бо це залежить не від нас. Ну і будемо щось працювати або відпочивати, хто що. Хто на що гаразд, хто що придумає. Так що такі, друзі, справи. Поки ще є можливість, можна трошки насолодитися відпочинком. Бо дивлюся вже на, сві... на своїх котиків. <laughs> Лю... Ще січень, а в лютому вже почнуться роботи. Ну, добре, друзі. Всім всього самого гарного. Зустрінемося пізніше. Друзі, я в кухні там пораюся, чоловік заходить, каже, пішли на прогулянку, артистка вже готова, вивів на двір. Кажу, та нема мені коли з вами ходити. Я кажу, варю борщ на обід, варю компот, так що машинка стирає. Нема, як кажу, все покинути. У мене, кажу, багато роботи. Треба поприбирати, позамітати кругом, бо сьогодні я пилисосити не буду, а позамітаю там. О, так що, друзі, такі справи. Та пішли вони самі. У нас такий сьогодні знову чудовий день. Сонечко світе, так гарно на дворі, тепло. Я виходила в одній футболці, там замітала перед порогом. Геть не холодно. Січень місяць. <laughs> Друзі, добрий придобрий вечір. Сьогодні нічого майже не робила. Корову вранці подоїла, курей накормила, собаку накормила, кота накормила. Сніданок приготувала, в кухні прибирала, борщ наварила, посуду помила.
Молоко просепарувала, все перемила і день, а два рази ще постирала. І день скінчився. І нічого вроді й не робила. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Сьогодні нічого не знімала. Тому що якось все одне за одним, одне за одним, і день закінчився в мене. Дякую вам за такі хороші коментарі, що ви пишете в мою адресу. От я все читаю, ставлю вам сердечки. Кому відповідаю, хто задає питання. От. Завтра в мене день буде відповідальний. Завтра я хочу варити холодець, накрутити голубці, бо в суботу діти привезуть нам онуків. Так що будемо з чоловіком розважатися. Ой, навіть не знаю, що вам і розповісти. Треба йти вже купатися та лягати спати, відпочивати, бо вже з чоловіком поки перебалакали. Оце ж купили мені матрас, а в нього теж вже такий матрас треба купувати. Кажу, давай, є там грошенята, купимо тобі матрас. Та й не знаємо, який замовити. Щось вони нам всі не дуже подобаються. Все читаємо, читаємо, а воно немає качества, друзі, немає. Все роблять таке, що от сили п'ять років і все, і викидай. Оце такі матраси. Та ще як худенькі люди, то може й довше вони в їх. А як ми такі, слава Богу, ні в року. Що ти зробиш? Похудать уже дуже важко в такому віці. От. В общем, отакі, друзі, справи. А вам бажаю тихої мирної ночі. Думала сьогодні нічого не знімати, думаю, але думаю, буде, ви ж мене загубите, потеряєте, думаєте, будете думати, що ж таке трапилось у Лени. А нічого. Весь день прокрутилася, як білка в колесі, і ні ззаду, ні спереду. Кожен день роботи в хаті повно. То їсти наварити, то перемити, а як оце ще сепарірую, так це куча посуди. Хто корову знає, держає, держить, то знає. Або тримав раніше, раніше, то знає, скільки це перемивки, скільки це роботи. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Там жіночка питала одна за сметану, цю сепаріровану, як її робити. То я вам відповіла, написала там вам, читайте, от, і робіть. І все буде добре. Щось люди в нас, в нас чомусь люди більше люблять оце ж сепаріровану сметану. Не знаю чого. От.
Такі справи. Всі питають, підходять, у вас сепарірована чи збирана? Не знаю, мені подобається і збирана, подобається і сепарірована. Головне, що воно натуральне, е, ні з яку, ні, ні з хімії зроблено. Хоч та, хоч та сметана, хоч збирана, хоч сепарірована. Ніякої різниці, просто сепарірована робиться з вершків і так само вона зак- заквашується, що збирана собирається з кислого молока. Так що, друзі, і те, і те вершки. От, ну, чогось сепарірована сметана, ну, хоча і збирана теж, вона не кисла, якщо вовремя її зібрати, не дати перекисати дуже довго, то якщо в поміщенні, ну, в, в кухні у вас тепло, і вона швидко скисає молоко, а як, звісно, холодно, то молоко буде стояти довше і не скисне. Тоді воно, м, і с- може і смак якийсь бути не такий добрий. Ну, в общем, такі справи, друзі. Ну, а на цьому я сьогодні закончу своє відео. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Сьогодні в нас такий день був знову. Я вже не знімала вам сход, е, всхід сонця, але було дуже-дуже крас... дуже гарно. Е, Це, я вже не пішла в хату по телефон, думаю, я ж вже вам показувала і думаю, що у вас таке саме. Дуже гарні діньочки стоять, але і задумаєшся, що ж робиться, геть міняється м, у нас природа, геть міняється клімат. От, хіба такі раніше були зими, сніги і все, а зараз оце, якщо не буде снігів, то і влаги геть нема в землі, геть. Земля пересихає, так не повинно бути, не буде ніякого знову врожаю. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Як ото кажуть, що було, бачили, що буде, бу- будемо бачити. Так що вам солодких снів, всього самого гарного. На до побачення, до завтра. Завтра, надіюся, буду знімати, що і як я роблю. Так що, друзі, до завтра. Солодких снів. Пока-пока.